Скільки буде коштувати посіяти 1 гектар пшениці в цьому році? Беремо, наприклад, мінімальну норму висіву 200 кг на гектар. Нам знадобиться пшениця. Беремо Богдана, перша репродукція 14 тисяч за тонну на 200 кг, це у нас 2800 гривень. Нам знадобляться протруйники. Номінал Ультра, літрова баночка 680 гривень. Норма використання літра на тонну на 200 кг, це у нас 136 гривень. Фунгіцидний протруйник Венседор, літр на тонну і на 200 кг, це у нас 96 гривень. Також ми використовуємо бакову суміш Дефенсес, коробка на 6 тонн. На 200, ціна 1840 гривень, на 200 кг це 62 гривні. При посіві ми також вносимо НПК 50 кг мінімальна. Ну, середня ціна це 1300 гривень. І обща сума у нас виходить 4394 гривні. Але це при умові, якщо у вас є своя техніка. А яка ціна у вашому регіоні на посів найманим трактором?